І люди кажуть, хто це, що це? Виявляється, 2,5 роки людина керує галуззю, і ніхто, ну, і дуже багато людей не знає навіть. Оця людина керує ДЕРЖКІНО. Я вважаю, що те, що відбувається зараз навколо центра Довженка, це просто особиста помста Марини Кудерчук, давати фінансування успішним комерційним проектам, яким не потрібно давати фінансування держави. Такі проекти, як «Скажене весілля», там, «Свінгери» або там ще щось, вони і самі себе фінансують. Нам
Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами українська акторка Римма Зюбіна.
Tu sei la badante. Hai capito?
Sì, signora.
А я вже не газда. Бо ти гроші привезла.
Ma sei gelosa?
Non sono gelosa.
Вітаю вас в ефірі. І тема перша в нас буде серйозна. Свідоме чи несвідоме руйнування Довженко-центру через реорганізацію. Чому і хто призначив новим керівником Довженко-центра кінолога? Нагадаю, друзі, якщо не пам'ятаєте, кінолог – це професія людини, що вивчає поведінку і породи собак. Як взагалі це трапилося? Запросив я Римму, тому що ваш голос дуже значний і хотілося б, щоб ви просто пояснили про складне, бо там стільки всього відбувається. Я дивився там прямо годинне пояснення цього всього. Чому українці мають про це дізнатися?
Я зробила набагато коротше пояснення. По-перше, дякую, Ростиславе, за те, що запросили і піднімаєте саме цю тему, тому що багато телеканалів зараз не піднімають цю тему, і є вказівки зверху, згори. Все почалося 2 роки тому, більше ніж 2 роки тому, з призначення конкурсу, ну, начебто формально це був конкурс на посаду голови ДЕРЖКІНО. Хто не знає, це Державна агенція з питань кіно і телебачення, тобто кіно на сьогоднішній день здебільшого фінансується державою. Держава дає велику частку фінансування. Продюсери завжди пишуть, що це 50% і просять у ДЕРЖКІНО ці гроші, тобто у держави. Але насправді наші продюсери вміють в ці 50% повністю впихнути весь бюджет і зняти. І тому все, що ви бачите на екранах кінотеатрів, це саме на екранах, це те, що називається кіно. Не плутайте, будь ласка, серіали і кіно, це абсолютно різні речі. Тому все, що знімається, де написано ДЕРЖКІНО, це все наші з вами податки, це все фінансування держави. З 2014 року, да, з 2014 року був дуже такий потужний вже старт для українського кіно.
Ага.
Я не буду говорити, як деякі кажуть, до 14 не знімали, знімали кіно. І треба розуміти, в яких жахливих умовах знімалось кіно. Михайло Іллєнко фільм «Толока» знімав 7 років.
Знімалися роками, вже деякі актори не доживали. У нас, приміром, теж Віталій Лінецький в «Гнізді горлиці», він не дожив навіть до прем'єри, до зйомок. І от ця державна агенція з питань кіно була таким дуже-дуже великим таким помічником в питанні української культури.
В чому зараз основна проблема? Угу.
Основна проблема, що в 19-му році був оголошений конкурс після того, як Пилип Юрійович Ільєнко сказав, що він складає свої повноваження і не буде більше працювати, не буде очолювати ДЕРЖКІНО. Був такий великий-великий конкурс, де було багато кандидатів, і до третього туру дійшла одна лише кандидатка Юлія Сінкевич. Юлія Сінкевич була директором Одеського кінофестивалю міжнародного 10 років. Юля була дуже знана в кіногалузі. Юля в Європі буває на всіх фестивалях, Юля дуже інтегрована в європейську кіноспільноту.
Угу.
І на третьому турі, так як вона одна залишилася, всі вже були впевнені, що вона і очолить ДЕРЖКІНО. Натомість на третьому турі роблять так, ця комісія державних чиновників, що Юля не проходить конкурс. Потім вона подає в суд, і тому вона не може далі балотуватися на наступний конкурс, і оголошується інший конкурс. На цей конкурс подається дві кандидатури. Одна з них – це Марина Кудерчук, яка зараз і очолює це ДЕРЖКІНО.
Мы очень рады приветствовать вас всех в нашем зале. Очень рады открытию первого международного кинофестиваля и то, что он проходит у нас в Запорожье и в нашем чудесном зале. На вас в ближайшие 2 дня ждут интереснейшие фильмы анимационные, документальные, игровые, короткометражные фильмы. Подано было заявок из 107 стран мира, в финал вышли 21 страна. Лучшие фильмы, самое все интересное, все для вас. Также будет представлена программа внеконкурсная, очень интересная, и мастер-классы, живое общение.
Це призначення кінологині на керівництво центра Довженко – це все цей ланцюжок, який пішов з ДЕРЖКІНО. Тому що Марина Кудерчук 18 років працювала в податковій інспекції в Запоріжжі, а потім 2 роки лише очолювала там комунальний кінотеатр. І до кіногалузі, як до створення кіно, до продюсування, до вибивання грошей у Кабміну, вона не має ніякого відношення. Вона не має ніяких особистих там стосунків і якихось негативних.
Угу.
Але я вважаю, що справами повинні займатися професіонали і люди з галузі. І оцей тоді непрохідний бал один у Юлії Сінкевич був нам, нашій кіноспільноті, кинутий так, ну, як такий плівочок, і ми його проковтнули тоді.
Так.
Ми тоді вийшли тільки на один мітинг, ну, якось воно все так зм'ялося, потім почався коронавірус, потім це, і все якось затихло.
Угу. Так. Угу.
Але потім,
І от зараз, так, от зараз ми бачимо, ця інформація все більше і більше з'являється, і, власне, вона має бути. Пишуть, уряд має скасувати наказ про реорганізацію ДЕРЖКІНО та призначити Олену Гончарук, яка виграла офіційний конкурс директором Довженко-центру. Ось є така інформація. В чому, власне, все-таки от проблема, що недостатньо фінансується, немає створення українських фільмів, і питання з приводу Олександра Ткаченка ще. Його прізвище теж фігурує зараз у декількох скандалах. Чи зв'язаний?
там дуже заплутана історія, тому що насправді ДЕРЖКІНО кілька місяців тому перевели з підпорядкування Міністерства культури під підпорядкування Кабміну.
Так.
І тому питання ДЕРЖКІНО і підлеглої організації Довженко-центра не плутати з кіностудією Довженка. Це культурна інституція, це архів, це культурологічні здобутки, це проведення кінофестивалю, тобто це саме кіноробота навколо кіно.
Угу.
Це ніяка не кіностудія Довженка, тому що у нас вже люди, все, що вже капуста в голові.
Угу. Так.
І коли я зробила такий ролічок за постом Дениса Іванова, ми просто нарізали фрагменти виступів Марини Кудерчук, її якісь заяви, її демарші зі спілки кінематографістів, коли вона стала пішла. І люди кажуть, хто це, що це? Виявляється, 2,5 роки людина керує галуззю, і ніхто, ну, і дуже багато людей не знає навіть. Оця людина керує ДЕРЖКІНО. ДЕРЖКІНО, проводячи пітчинги, тому що кіно у нас знімається, слава Богу, ще не так по знайомству по комосту, але є правила певні для подачі заявки на фільм. І коли вже під час останнього пітчингу почали змінюватись правила між другим і третім туром, давати фінансування успішним комерційним проектам, яким не потрібно давати фінансування держави. Такі проекти, як «Скажене весілля», там, «Свінгери» або там ще щось, вони і самі себе фінансують. Нам треба давати фінансування державне тим фільмам, які не соромно показувати на Каннському фестивалі.
Ага, звичайно.
От такі.
Ага.
От.
То виходить, оці фільми, що ви назвали, вони теж просили фінансування від держави.
Так, вони отримали, ні, ну, так, да, так, «Скажене весілля» якесь там, не знаю, яке вже за рахунком, воно отримало фінансування минулого року.
Ага.
Так, це все відкрита інформація, можна подивитися, приміром.
Угу. Угу.
А я вважаю, що те, що відбувається зараз навколо центра Довженка, це просто особиста помста Марини Кудерчук, тому що єдиний, хто був при посаді, це директор центру Довженка Іван Козленко, в своїх дописах, як офіційна особа, як директор Довженко-центру. Я, Римма Зюбіна, я можу написати в Фейсбуці, мене хтось прочитає, хтось не прочитає. А Іван Козленко говорив це там, де можна було і треба було бути почутим. І коли припинилося на кілька місяців там під час коронавірусу фінансування Довженка-центру, а це ж ми не просто враховуємо зарплату, це так само зберігання всіх кіноплівок, які з перших днів появи кіно в Україні знімаються до сьогоднішнього дня. Там не та температура, там не та вологість в архіві, плівки згинуть, вони просто, ми втратимо всю спадщину. Я вже не кажу про те, що під час війни або до початку війни треба було це все відправити в надійні країни Європи разом з нашими картинними галереями, щоб зберегти хоча б щось, бо завтра нас накриває ядерною бомбою і нічого не залишається. Тому я вважаю, що це почалося ще з такої дрібної помсти Івану Козленку. Як зараз, я просто чому поясню, чому в мене така логіка.
Мгм.
Іван Козленко мені теж не кум, не сват, не брат. Ну, я просто бачила роботу Івана, що він зробив з Довженко-центром після того, як Довженко-центр був закрита архівна організація. Для того, щоб вам туди потрапити, взяти якесь кіно, вам треба було написати 122 довідки, там все за ключами треба було, там все по 150 разів додзвонитися, відкрилися двері.
Мгм.
Там можна проводити будь-які наукові і кіноконференції, це можна робити все відкрито. Перше, що зробив Іван, він вивіз, здається, кілька тонн сміття, тобто паперових оцих всіх надрукованих з бозна якого року, оцих паперів, які просто накопичувалися в цьому центрі, бо він був закритою установою. І, власне, чому я відчуваю, що це саме така пряма помста. Зараз Іван в Америці, він поїхав до війни, тому хтось там звинувачує його, що він втік. Ні, він поїхав в січні місяці, у нього були свої плани на це, і він теж розумів, що боротьба вже заходить в якийсь величезний тупік.
Мгм. Мгм.
Тоді Олена Гончарук, з його команди, бо Іван прийшов зі своєю командою, вона тоді теж була на конкурсі. Він теж під прикриттям коронавіруси, не коронавіруси, її саме очільницею не поставили, поставили виконуючою обов'язки. Вона блискуче виконує свої обов'язки, і натомість треба було би якби і запитати хоча б у команди, чи можна так робити.
Мгм.
Ну тут не рахуються. Як приклад, наведу такий приклад. Юлія Сінкевич, як продюсер, подала на ДЕРЖКІНО проект про Лесю Українку, який планувався зніматися в Грузії, в копродукції з грузинськими кінематографістами. І вони пройшли всі тури, і на останньому турі на пітчингу ДЕРЖКІНО вони не отримують підтримки. Я вважаю, що це пряма помста просто Юлії Сінкевич. Нещодавно Максим Наконечний в Варшаві під час проведення Одеського міжнародного кінофестивалю теж поставив запитання Марині Кудерчук, що з центром Довженко. Натомість відповіддю було те, що Максиму потрібно повернути гроші в ДЕРЖКІНО, За його фільм «Бачення метелика», за яке він отримав 12 мільйонів гривень, тому що причина: в процесі зйомок він поміняв назву, тобто він просив гроші на фільм «Спас», а фільм вийшов під назвою «Бачення метелика». Ну, я знаю, що і у Федеріко Фелліні під час зйомок мінялись концепції і назви фільму. Тому це настільки... Тобто люди, які висловлюються відкрито, вони отримують одразу відповідь, і відповідь таку дуже агресивну і дуже, я би сказала, примітивну.
Угу.
От, власне, це і відбувається.
Так, значить, ага. І щоб підсумувати, що має бути зроблено і хто має це зробити.
Кіноспільнота зорганізувалася, ми зібрали, напевно, вже 2 місяці тому 25 тисяч підписів. Це була петиція на підтримку центру Довженка, але цю петицію розглянув Кабмін і сказав, що нічого не зрушиться, реорганізація як була запланована, так вона і буде відбуватися. Мітинги зараз заборонені, тому що військовий стан. Ми в якомусь абсолютно тупіковому зараз такому становищі. Я не знаю, що робити, але я знаю, що треба не мовчати. І чим більше людей буде про це говорити, про те, що ну, відбувається варварство.
Угу.
Я дуже ну, відверто про це говорю. Я кажу, що не обов'язково тебе вбивати кулею, не обов'язково на твій будинок кинути бомбу для того, щоб зруйнувати твоє життя. Можна зруйнувати українську культуру і таким чином. Під прикриттям реорганізації, під прикриттям поліпшень, покращень. Насправді, Кудерчук може вирішити це все, і, напевне, навіть не Денис Шмигаль. Ну, я би, можливо, звернулася до тих людей, які знають, хто це робить. Все ж таки не займатися війною під час війни з власним народом і з власною культурою.
Зрозуміло. Дякую. Власне, важливо про це говорити. Будемо стежити і сподіваюся, що ця ситуація вирішиться. З нами була сьогодні Римма Зюбіна, українська акторка.
Дякую.